п'ятдесят тисяч на дитину, такі нові, нові новації, перепрошую за тавтологію. Е, уряд таки підтримав, сьогодні ця новина з'явилася, погодив законопроект про збільшення одноразової виплати після народження дитини. Зараз це десять триста, а пропонується до п'ятдесяти тисяч гривень. Прем'єр ще чинний Денис Шмигаль про це повідомив, передбачає е, цей проект збільшення е, виплат і інших, зокрема, сума допомоги для жінок, які народили дитину, але не мають професійного стажу, може збільшитися з менш ніж тисячі до семи тисяч на місяць. Так, е, ну, ми давно говорили про те, що е, це...
Ні, ну я однозначно підтримую підняття, тому що
Так, зараз, ну от я в декреті, це на перший раз десять з чимось ти отримуєш, і потім щомісяця вісімсот з чимось гривень.
шістдесят.
Ну, вісімсот шістдесят, так? У вас <laughs> теж малі діти. Ну,
Ні-ні-ні, я просто знаю ці показники, ну це просто, ну, знущання.
так, але я вам скажу, я людина, яка купує підгузки, що це, ну, дві е, упаковки підгуз.
Дві. Дві упаковки.
Так, і це їсти не треба купувати, одяг не треба, ліки не треба. Ну, зрозуміло, що е, з одного боку ми не можемо там максимально забезпечити, але з іншого боку, е, ну, жінка чи чоловік, який сидить в декреті, е, ну, це повноцінна зайнятість. Ти, ти, дитина вимагає повноцінної зайнятості хоча б там перший рік, там півроку, так точно. Але отримувати вісімсот шістдесят гривень, ми просто розуміємо, що є різні умови в людей. У нас зараз багато жінок, які залишаються самі, тому що військові чоловіки або там виїжджають за кордон, переміщуються в межах країни. І це дуже мала сума. Зараз обіцяють до п'ятдесяти тисяч збільшити. Як ви коментуєте?
Ні, ну дивіться, там. Я би ще один такий акцент. Е, і щомісячна виплата сім тисяч гривень дитині.
Угу. Це як зарплата, так?
Ні, це додаткова виплата е, на дитину, на кожну дитину до досягнення нею е, трьохрічного віку.
Угу. Тобто п'ятдесят тисяч – це при народженні, і потім щомісяця до трьох років сім тисяч гривень.
При народженні. Так.
Пропонується. Ми зауважимо, що це ще ж не затвердили. Це тільки
Да, і ще подивимося, як воно буде реалізовано. Ну, от зараз якраз е, от відкриваю. Ну, я, в принципі, вітаю це однозначно. Тому що це було знущання протягом всього часу. Про це говорили вже років п'ять. Я говорив, про яку демографію ви можете говорити, якщо ви просто залишаєте е, сам на сам людину. Людина не може прогодувати себе з такими заробітними платами, а ви хочете, щоб вона прогодувала ще й дитину. Тому в цьому ключі, звичайно, ну, це серйозний виклик, і це треба було змінювати, тому що а, настільки а, не гірший рівень соціального забезпечення, що в Україні, я не знаю в жодній країні Європи. Тобто це, це було знущання. І коли ти говорив, а, що там на дитину дається двадцять доларів, Ну, це європейці просто двадцять доларів в день? двадцять доларів як? За місяць. І вони, які витратили в цей момент за один похід в магазин двадцять доларів, просто не розуміли взагалі, що у вас за країна така, яка так знущається над людьми. Тому в цьому ключі я однозначно вітаю. Ну, сподіваюся, це пораховано, але питання в тому, а де ж взяти гроші?
Угу.
Тобто питання в тому, як ви будете вирішувати, тому що у вас дуже багато гарних ідей, ну, як мінімум, це гарна ідея. Тобто я підтримую, але питання, як ви будете використовувати ці кошти. Якщо це буде через е, систему оподаткування, ну, це абсолютно неприйнятно. А далі потім, якщо ви будете робити через скорочення видатків, то які видатки ви будете скорочувати? Тобто зараз під час війни у нас є важливі видатки, в тому числі на оборону, то що саме, як буде змінюватися бюджет? Я розумію, що цей законопроект, скоріше всього, почне діяти з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Тому що на цей рік бюджет уже запланований, він уже прораховані витрати. Єдине, що можна зробити, це фактично виплатити суму безпосередньо з резервного фонду. Але в резервному фонді, ну, немає такої суми, яка б дозволила здійснити такі виплати навіть за цей рік. Тому тут треба переглядати. Тому, крім цього рішення, хотілося б побачити і безпосередньо, як буде змінюватися бюджет. Я дуже сподіваюся, що все ж таки будуть коректно змінюватися без скорочення інших соціальних виплат, або, ну, деякі варто. От я знаю деякі виплати там чорнобильцям там здійснюються, і от ця виплата п'ятнадцять гривень на місяць. Я задаю питання, а навіщо ви взагалі рахуєте? Тобто у вас є люди, які сидять в соцбесі, які рахують, правильно перевіряють, чи там дійсно ці п'ятнадцять гривень, визначають це, тобто вартість навіть не години. Вартість п'ятнадцяти хвилин роботи цього працівника більше, ніж ця соцдопомога. А вона має витратити цей час. Тому в цьому ключі, звичайно, соціальні виплати необхідно переглянути кардинально, дуже серйозно. А те, що з цього почали, це позитивно. Як вони вирішують? Ну, я залишаю це поки що, подивлюсь уже на конкретний законопроект, тому що він є, ну, скажімо так, поки що відсутній. Є прийнятна для мене схема, зрозумілий підхід, хоча є один дуже важливий нюанс, який також нам треба виправити. Це питання, а що буде після трьох років? Дитина взагалі утримується до вісімнадцяти років. То що буде після трьох років, яким чином буде підтримуватися дитина до трьох років? У всьому світі держава говорить, раз ти маєш дитину, то я тоді не буду тебе оподатковувати як інших. І я надам податкову соціальну пільгу, І, відповідно, рівень оподаткування у тебе буде менше. Або менше ставка, або менше, скажімо так, оподаткований дохід. Це, до речі, також нормальний підхід. Наприклад, у вас заробітна плата в п'ятнадцять тисяч гривень, у вас на дитину соціальна пільга в розмірі, там, наприклад, там вісім тисяч гривень, отже, таким чином віднімається від вашої заробітної плати ці вісім тисяч гривень, і оподаткування вже відбувається не п'ятнадцять тисяч, а лише тільки сім. І таким чином зменшуючи рівень оподаткування. До речі, достатньо справедливо. Це для того, що якраз люди з меншим доходом виходить менше, відповідно, сплачували податки. Якщо у тебе взагалі там вісім тисяч лише тільки дохід, то ти податок не сплачуєш. Ну, але піде на це держава, ну, подивимося. Поки що цей крок вітаю, подивимося, але, знаєте, скажу наступне. От відчувається для мене особисто, коли такі ініціативи а, пропонуються на шостий рік а, каденції президента, то от відчувається запах виборів. От дуже хочеться, то есть за шість років нічого суттєвого не зробити, і відповідно починаються такі ініціативи, як тисяча Зеленського, всім роздамо, абсолютно безглуздо тим, хто заробляє сто тисяч, тим, хто заробляє вісім тисяч. Далі потім національний кешбек, який не спрацьовує так, як він мав спрацьовувати, інші ініціативи. Тобто, е,
Я звернула увагу сьогодні, що е, Зеленський, е, ну, типу, про це повідомляв Зеленський, так? То Зеленський має бути у нас рупором гарних новин, і він сьогодні повідомляв не про те, що він продовжив мобілізацію і військовий стан, а про те, що п'ятдесят тисяч от, е, тепер буде дитині.
ні, ну дивіться, він має законодавчу ініціативу, окей, добре. Якщо він має законодавчу ініціативу, нехай, нехай себе приписує добрі справи. Але що за добрі справи були до цього? Чому не можна було цю проблему вирішити, ну, умовно говоря, там на другий рік своєї каденції? Тобто сказати, як же так, у нас ж бідний народ. Тобто епоха бідності, значить, ми от пропонуємо вам такі виплати. Ну, цього ж не сталося, тому тут, звичайно, виклики лишаються. А, тому от виборами для мене, в принципі, пахне. Я дуже сподіваюся, ну, скажімо так, що буде змінюватися щось на краще.
Ну і також Шмигаль повідомив прем'єр-міністр про запровадження програми «Є ясла». Це передбачається щомісячні виплати в розмірі восьми тисяч для батьків, які підуть на роботу вже коли дитині буде один рік. Можна сидіти, ну, сидіти, у нас такий вислів, сидіти в декреті. В декреті якраз <laughs> не посидиш дуже сильно, але е, якщо ти виходиш на роботу не коли три роки, а коли один рік, то один з батьків прийме рішення залишитися в декреті і е, збережеться сплата єдиного соціального внеску до триріччя дитини. Але я так розумію, якщо, е, тобто ці гроші даються на е, садочок, чи на ясла, чи на няню вісім тисяч.
Наскільки на няню, на няню, не на ясла.
А, то есть, в принципі, така ініціатива була, це повторення. Просто, ну, я не знаю, вони от додають буквочку «Є», і вже нова ініціатива.
Угу.
В чому вона полягала? А, що у випадку, якщо ви домовляєтесь, наприклад, зі своєю мамою, там, бабуся, там хтось, хто буде дивитися за дітьми, коли ви будете працювати, то там ситуація наступна. Людина буде реєструватися, відповідно, там фізичною особою підприємець, сплачувати лише тільки п'ять відсотків, але держава буде все це компенсувати. Ну, трошки вдосконалений в цілому механізм, але, ну, зрозумілий. Ну, тут питання є в наступному, що, в принципі, це правильно, тому що я постійно на кожної, коли ми присвячували якісь зустрічі демографії, я задавав питання. От жінка зараз за кордоном, а візьмемо навіть у неї тільки одна дитина. От одна, одна дитина, але будинок роз, зруйнований. Тобто це ситуація тоді, коли у нас таких людей мільйони. Вони не повертаються, там, їх там біля трьох-чотирьох мільйонів, у яких є проблеми з житлом, або вони на окупованій території, або житло взагалі зруйновано. І от е, якщо там в Європі є відповідні виплати, є компенсація проживання, то повертаючись сюди, їй треба зняти, наприклад, квартиру. А, і, ну, до, ну, мені, правда, закинули, чому ти говориш про Київ? Ну, про Київ, тому що я знаю умовно, скажімо так, скільки коштує квартира і скільки, а, відповідно, середня заробітна плата. І от вона приходить на середню заробітну плату в, квар-, в Київ. Це тридцять тисяч гривень. Це набагато більше, ніж в цілому по Україні. Але разом з тим, з цих тридцяти тисяч держава забирає двадцять три відсотки. Тобто вона забирає, виходить сім тисяч гривень. Тобто залишається у людини тільки двадцять три тисячі гривень. Середня оренда однокімнатної квартири на сьогоднішній день в Києві десь приблизно біля п'ятнадцяти тисяч. Таким чином, у людини на неї і на дитину на життя залишається лише тільки вісім тисяч. вісім тисяч ми ділимо, це плюс-мінус, ну це десь приблизно двісті сімдесят гривень на день. І це без інших якихось витрат. І виникає питання, як людина тут може повернутися? Ви стикнетесь а, в цілому а, з наступним, коли м, завершиться війна і кордони будуть відкриті, у нас буде масова економічна міграція. Не е, через безпеку, тобто люди не будуть повертатися, тому що не будуть мати тут роботу, а люди будуть виїжджати для того, щоб знайти собі заробіток, щоб заробити там кошти. І це є серйозним викликом. І коли ми говоримо про прожитковий мінімум, то а, треба розуміти, питання в підвищенні прожиткового мінімуму – це підвищення в цілому добробуту людей, кожного, особливо працюючого. Тобто це створення умов для розвитку бізнесу, це створення умов для інвестицій, це створення високооплачених робочих місць, тому що Шмигаль, якраз коли ми згадуємо про його програми, Він в дві тисячі, якщо не помиляюсь, двадцятому чи двадцять першому році заявив про створення п'ятсот тисяч робочих місць. Коли отримали інформацію, а що ж це за робочі місця, то виявилося, що триста п'ятдесят тисяч робочих місць – це в сфері благоустрою. Тобто їх влаштували двірниками. Я перепрошую, це такий розвиток країни він бачить. І от е, тут, тут виклик. Тому дуже би хотілося, щоб у нас якраз економіка. А тут, як ми бачимо, що ми замість того, щоб створювати умови для розвитку українського бізнесу, ми навпаки зриваємо конкурс Бюро економічної безпеки для того, щоб залишити правову систему і судову систему України в ручному режимі.
Так, ну і також сказали, що анонсували пакунок школяра, хоча вже його і раніше анонсували. Родини першокласників зможуть отримати по п'ять тисяч гривень на те, щоб зібрати школяра до навчання. От такі ініціативи уряду. Але це не ініціатива президента. Президент то не, не має в нас соціальними питаннями займатися. Просто він після розмови.
Ні, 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 може бути, може бути. Тут не проблема, що ініціює президент, тобто це не така ж, ну, тобто у нього є законодавча ініціатива, і це він може закон-, ну, ініціювати в якості законопроекту. Зрозуміло, що готує е, Кабінет міністрів, але в цілому він може виступати з такою законодавчою ініціативою, що трошки спрощує, скажімо, механізм прийняття відповідного закону. А, але, а, знаєте, я тут звернув увагу, замість того, щоб підвищувати загальний добробут людей, дуже любить наша влада робити персональні виплати. Тобто, почему?
Мгм.
Тому що, щоб коли видавали этот пакунок малюка, і його дуже дивуюся, але чому не назвуть там Зе-пакунок чи пакунок там, я не знаю, Зеленського, щоб кожен знав, що це пакунок від Зеленського. Тобто не питання, що він ініціював, питання в тому, як потім будуть люди сприймати тоді, коли вони будуть отримувати ці кошти. Вони повинні розуміти, що це з їх податків. Тобто ви сплачували податки і вам це повертається. Зеленський не виділив це зі своїх коштів. Влада не виділяє зі своїх коштів. Вона перерозподіляє сплачені нами податків на ось такі от цілі. Тому тут е, вдякувати, скажімо так, за це персонально нема кому. Добре, що політика, е, скажімо так, соціальна політика повертається в нормальне русло і вже починаються от такі соціальні виплати підтримки е, людей, е, ну, підтримки народжуваності в країні.
Дякую, Ілля. Ілля Несходовський, економічний аналітик, експерт мережі захисту національних інтересів АНТС, коментував важливі теми, які стосуються економіки і грошей.
Дякую.
Дякуємо вам. Підпишіться обов'язково, поставте вподобайку. Боротьба триває, стоїмо.